Ото, хлопчики, з п'яти гектарів три прицепи всього-навсього, і то пшениця, то навіть не ячмінь. Я не знаю, що то буде цього року. Зерна нема, соломи нема. Ну як, є, але дуже мало. Кажуть, казав один блогер зі Сходу, що в нас трошки, що в нас трошки сприятливіш, сприятливіша погода була, що, ну, дощі більше йшли, але, але не дуже вони у нас йшли, і в нас теж воно трохи пригоріло. І теж у нас маловато трохи зерна.
Ось!
Паровозик, казав Артур, да?
Паровозик. Паровозик. Зараз до мене мінти, знаєш як? Я виїжджаю на Шевченко, он тут з трьома прицепами, блядь, повертаю сюди, о, заворот такий великий роблю, бо три прицепи. А вони їдуть ці тенки, блядь, йоп твою мать, спиняють мене, вилітають з машини. Ще більше, блядь, не можна було вчепити. Більше, блядь, нема. Внизу було, я ще вчепив. Я так по собі позбирав.
Соня. Зерно. Соня. Сіль. Зерно, крейда. Кальцій. Посипаємо сіль. Парні, я награнулював корму. Вже колегові зарадив партію, собі одну вже партію зарадив. Другу вже партію готово. Наша тепленька чуть, але, але отак виглядає, як зробив цей Борька Веремчук. То комбікорм, так і я покажу.
Ну, майже пиляки немає. До чого крепка гранула. вісімдесят градусів гріється, ви самі бачили. Їдять, ростуть, пилі немає, в кормушках не залишається нічого, перекидати не треба кормушки. І настав час оцю всю залізяку розкручувати. Розкручувати і відправляти. Нічка темна. Прийшов подивитися, що там мої коліжанки. Пішли роди, то треба буде приїжджати частіше дивитися. Як самочки ті ще мають родити, щось трошки пробують пух дерти. Ця родила. Ті ще, як то кажуть, трохи вже є під запуск. Аж це скільки червоних. Що приїхав? Друзі, ще у мене такого не було, що в мене було стільки корму. Був змушений наробити з запасом для того, для чого постійно вам розказував, постійно. Був, був змушений наробити трохи. Не знаю, наробив з запасом, але боюся, що може навіть і мало. Було у мене тут, колегові зробив, трохи отдав. І собі зробив десь в районі тони з чимось, десь тони сто, тони двісті. Думаю, що має вистачити. Для чого? Розкажу для чого. Вже всі, напевно, багато хто вже з вас в курсі. Бачите, мають бути роди. Щось воно тут дере пух. Тут вже пішли роди. Мото ми ще рану трохи закрили цього маточничка. Вроді малих нема, не випадають. Так. Коротше, роди йдуть, тут все вже чистеньке, свіженьке. Клітки помиті, готові до евакуації, повного заселення. <clears throat> Все чисте, гарне. Тут трохи заселено, так як я показував, а тут будуть заселятися. Висохне якраз все. І буде люкс. Коротше, Гранулятор. Відправив я його вже кінець кінців на реставрацію. Е, довго мені треба, потреба було б трошки, потрібно було часу для того, щоб наробити корму з запасом. Думаю, що наробив, ну, мало би вистачити, поки його Леонід відреставрує. Ну, мається на увазі, має переробити мені корпуса. Коротше говоря, все можете побачити в нього на каналі. Тому розібрав, е- спакував, відправив. Можете побачити, хочете середину побачити, який він був, і побачити вже тоді кінцевий результат, який він буде після Леоніда. Я вже сам, як то кажуть, недавно тільки відправив, а вже сам чекаю результату. Не знаю, як то воно буде. Ну, мені теж, певно, що прийдеться знову ж таки переробляти, бо муфта, ця, що з'єднувала гранулятора із мотором, була гумова з, по-моєму, Жигуля переходничок, але Леонід каже, що потрібно все-таки робити по-німецьки, як то кажуть, цапфелі, карданну передачу, щоб, ну, каже, так буде краще, коротше говоря, там свої нюанси, він там краще знає. І, і переробляємо, і тоді вже будемо, надіюся, що буду робити більше корму і можна буде і продавати потрошки. А саме, як і що буде перероблятися, можете подивитися в нього, а вже як прийде до мене, тоді вже я теж покажу. А кролики їдять, комбікормом задоволені, рецептом, мабуть, теж, тому що ростуть, проблем немає, січки немає, нічого не випадає з цього, не викидають. Ну, взагалі, задоволений кормом, задоволений всім. Тут тільки самка сиділа з кроленятами, то трошки повикидала, але воно вже розсосалося, цей корм. А так, так, можете подивитися. Комбікорму так, щоб висипали, немає ніде. Єдине, де міг бути, це біля малишні. Але підняв ножі і все, проблема зникла. Корм гатять і не викидають, не висипають. Так що візьміть до уваги, може побачите, де що у вас десь в когось висипають. Піднімаєте ножі і все люкс. Кролі задоволені. Я думаю, і рецепт підібрав більш-менш добре. І гранула теж шикарна. От бачите, почалися роди і вже от так проходять. Треба буде трошки подивитися сюди. Добре, що прийшов на вечір.
То хоч зараз передивлюся. Більш-менш що де родиться, як родиться. Тут же, певно, що можна закривати маточника, почистити чуть. І все. Тут теж вже буде зараз родить. Коротше, що я вам скажу? На цю тему я теж буду випускати нове відео. Але скажу таке предіслов'я зараз тут, в цьому відео. Зараз час, саме час для того, хто хотів зайнятися кроликами і довго вагався, зараз це той золотий час для того, щоб почати. Розібрав я цього гранулятора, зняв робочу частину. І буде він в такому виді відправлятися до майстра. Е, говорити багато не буду, в якому він стані, і розбирати я його не розбирав. Тут видно є типа трошки там корочка. Так як він казав, там пів міліметра має бути зазор. Прижаті були гарно. Вироботка чуть вже пішла. Але думаю, це все реставрується зразу заодно. Ролики, може, чуть треба буде чуть, але ну, сумніваюся, вони нові. І матрицю так само трошки підлатаємо. Тоді все буде перероблятися. Хочу, щоб оце все тут зазор. Це все, коротше говоря, відправляю в такому стані, як воно є, щось зняв і зразу йому відправив. Хай він це все розбере і покаже. Тоді всі нюанси, як то кажуть, хай, хай розкаже на своєму каналі, <laughs> в якому я його стані відправив і в якому стані буде. Не боюся ніякої, як то кажуть, цієї критики. Так, як є, так хай і говорить, і розкаже. Шат чуть-чуть тільки в мене тут. Небагато, бо я зазори регулював сам, так, щоб планетарка хвостовик не різало бумагу. Ну так все, так як треба, так по книжці. Зливаю масло і відправляю. Я думаю, що просто ви зможете навіть зайти туди до Леоніда і побачити мого гранулятора до реставрації. Я вам скажу, я думав, що тут масла нема, бо сюди трошки його гнало. А я бачу, що трошки так назбирується. Все десь влазить нам три чи п'ять літрів. Чуть, чуть є. Тут аж вакуум був, аж смоктало, аж тягнуло воздух. Зараз гляну, скільки буде. От ми з Сашком натрасли десь три з половиною літри. Я думав, що буде чотири хоча б. Три з половиною, чуть маловато. Чуть маловато, але що маємо, те маємо.
Десь п'ятдесят два десь. п'ятдесят один. п'ятдесят один. Тут типа вузенько. двадцять вісім, а отут чуть ширше. Десь тридцять три. п'ятдесят один на тридцять три. І висота. Висота. Десь дев'яносто. дев'яносто.